Створене підприємство «Вододар». Яким чином то підприємство буде отримувати прибутки? Ви не надали відповіді на питання. Два варіанти. У вас є інвестиції на вкладання? Ви сказали, я закінчу. Ви сказали, є два варіанти виходу з ситуації. Підняття тарифів або вкладання інвестицій для покращення водопостачання.
Зараз, хвилиночку, не інвестиції, це мається на увазі з міського бюджету поповнення обігових коштів комунального підприємства.
Тобто
А водоканалу, я пояснюю, цього зробити не можна, і я це підкреслюю, тому що водоканал знаходиться в стадії ліквідації. Взнайте, будь ласка, в юристів, і вони вам це підтвердять.
місто має кошти для поповнення особового бюджету, для поповнення статутних фондів новоствореного вододару. Як ви кажете, що в нас немає грошей для консалтингової фірми, щоб провести аналіз діяльності.
Ще раз говорю, якщо буде прийнято, і знову ж таки підкреслюю, за рішенням сесії,
Тільки не рішення виконкому, так як з ЖЕКами зробили.
любі вчинки, які, можливо, в подальшому будуть прийматися по питанню комунального підприємства «Борислав-Водоканал» або «Борислав-Вододар», виключно компетенція сесії міської ради. Я вам це підкреслюю.
Тоді яким чином були житлово-комунальні послуги передані на обслуговування приватним фірмам без погодження сесії, а тишком-нишком на виконкомі? І зараз ви знову звинувачуєте активістів, що ви винні, активісти винні в тому, що зараз заборгованість населення по житлово-комунальних послугах росте. Звинувачує влада зараз в тому, тому що ви мали просунути, дати на розгляд сесії передачу житлово-комунального майна на обслуговування приватним фірмам. І зараз нам вірити вам знову, щоб ви знову нас в ту саму річку, в тій самій річці втопили, а потім розказували, що подавайте, люди, в суд. Судіться, у нас самий гуманний суд в мірі.
Бориславці, ви чули, коли нам пропонували, я трошки відійду від теми, до ЖЕКів повернуся.